Творчість, фантазія та нові знайомства. Саме так розпочався новий позашкільний рік у Горішніх Плавнях. Центр дитячої та юнацької творчості знову відкрив свої двері для дітей. Детальніше про це в наступному матеріалі.
п'ятнадцятого вересня у Центрі дитячої та юнацької творчості міста Горішні Плавні стартував новий позашкільний навчальний рік. Тут для дітей віком від шести до вісімнадцяти років діятиме двадцять чотири творчі об'єднання від початкового до вищого рівня. Заняття безкоштовні та проходять щодня після школи й навіть у вихідні дні. Лише цього року було подано понад тисяча заяв на зарахування дітей до гуртків, клубів і студій. Директорка закладу Лариса Тесля розповідає, що до нового сезону центр підійшов у всеозброєнні.
До початку дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року заклад підготувався дуже якісно за рахунок коштів місцевого бюджету. Проведено, е, поточні ремонти приміщень, навчальних кабінетів, покрівлі та, е, поповнена матеріальна база навчальних кабінетів. До того ж, ми в цьому році продовжуємо співпрацю із міжнародною організацією Save the Children, яка створила у нашому закладі цифровий освітній центр, що допомагає дітям здобути цифрову освіту та допомагає долати освітні втрати. І з громадською організацією «Проліска», яка облаштувала дитячий простір для змістовного дозвілля дітей громади і надає психологічні безкоштовні послуги для дітей і дорослих.
Оновлений простір став місцем, де діти можуть не лише відпочивати, а й знаходити улюблену справу.
Центр дитячої та юнацької творчості в нашій громаді – це і є той простір творчості, фантазії, щирості, креативності та успіху. Тут кожна дитина зможе відчути себе творцем в тому чи іншому виді мистецтва. Тому ми звертаємо увагу дорослих і запрошуємо дітей на заняття у позашкільний час. Ми допоможемо спробувати себе, знайти справу до душі і навіть здобути початкові допрофесійні навички.
Для багатьох батьків і дітей Центр дитячої та юнацької творчості став другою домівкою.
Ми дуже лю- полюбляємо центр, і для нас, як для батьків, коли діти соціальні, це дуже добре. Бо зараз цього дуже не вистачає. Дітки після школи додому, бо мама працює, дитина в телефоні або десь. А здесь так- тут такий простір, який дає дітям змогу поспілкуватися, здобути якусь е, соціалізацію, якої не вистачає, і не тільки нам, а взагалі, да? Бо з війною е, час такий зараз трошечки складний для нас. І ми дуже дякуємо і центру, і взагалі цьому місту, бо воно так до нас прийняло. Ми В П О, але маємо надію, що все буде добре і вас, і в нас. <laughs> Тому розвиваємо діток, Піклуємося про те, щоб здорове <laughs> покоління було. Нам дуже подобається і, правда, знаєте, не вистачає от саме такого простору, да, як дають. Ми на багато гуртків ходимо сюди із задоволенням, не тільки я і дитина біжить сюди. Тому дякуємо вам велике за те, що ви є і наших діток допомагаєте розвивати.
Дочка Олени Вероніка визначилася, які заняття їй найбільше до вподоби.
Я навчилася тут лепити, е, грати за комп'ютером, навчилася робити якісь творчі е, речі і багато-багато всього.
Тобі подобається тут?
Так.
Подібний досвід має й інша родина. Мати Наталія розповідає, що попри щільний графік встигає з донькою Вікторією відвідувати одразу кілька гуртків.
Центр творчості для нас це вже, напевне, наш третій, да, навчальний рік. Ми почали дуже з юного віку. Ми відвідуємо багато гуртків, дивопластика, ідейка, співи.
Ліплення.
Да? Потім що ми ще відвідували?
Ліплення.
Ліплення, ну, дивопластика, колорит. <laughs> Ну і центр освітній теж ми відвідуємо на, на даний час.
Саме більше подобається це ідейка.
Чим ви там займаєтесь?
Ну, щось там творимо із пістолета, клеїмо фоаміран.
Центр дитячої та юнацької творчості у Горішніх Плавнях продовжує бути місцем, де діти отримують не лише знання, а й навички, що стануть у нагоді в житті. Тут вони мають можливість розвиватися у різних напрямках, знаходити друзів і відчувати підтримку. А головне – розуміти, що їхня творчість має значення.